До першого класу готові діти, чиї батьки працюють на комбінаті Запоріжсталь, отримали набори із канцелярією, яка точно стане у нагоді під час навчань. Хотім сказати велике спасія комбінату «Запоріжсталь», в частності руководителю, директору. Це дуже велика підтримка для наших дітей і нелегке таке такое время. Забрати в школу це дуже тяжело. Ці діти іменинники серпня, тож і до свого дня народження кожен отримав додатковий сюрприз. Не менше за дітей подарунками задоволені і батьки. Кажуть, радіють та переживають за свою малечу водночас. Доченьку відділу в этом году перший клас новинку буде і для ребенка, і для нас з всім справимося, все буде добре. Тим часом першокласники, здається, не переживають зовсім, точно знають, навіщо йдуть до школи. Щоб отримати знання, будучи читати, пісати прем'єри рішати. Загалом цьогоріч більше трьохсот сімей запоріжсталівців відправляють дітей до першого класу. Всі першачки отримали подарунки напередодні дня знань. Ви самі розумієте, зараз воєнне час, і, звісно, це велика допомога на сьогоднішній день. В цілому близько трьох тисяч першокласників по всій Україні почнуть перший навчальний рік з подарунками від компанії. Це дуже важлива мить, бо саме перший рік від нього залежить, як дитина буде ставитися до свого навчання. Ми продовжуємо дуже добру традицію і надаємо набори канцелярії до першого дзвоника, і будемо продовжувати це робити надалі, для того щоб і зацікавити наших дітей, і трохи допомогти нашим співробітникам.